Доброго дня всім. Хочу вам зняти це відео, розказати одну причину, одну поломку. Може, хтось не знає, може я не роблю себе розумного, але сужу по собі, як в нас вийшла одна поломочка, і ми, як сказати, махалися півдня. Коротше, молотив я пшеницю і почала падати жатка. Я її підніму, вона падає, я її підніму, вона падає. І вона не фокусувалася, не фіксувалася. Я, коротше, молотив, ми змолотили пів прицепа. Пів прицепа змолотили. Як, треба домолотити, а вже був вечір. Я, коротше, получається, підніму, вона падає, а я його типа, типа, взад-вперед, взад-вперед. Все, жатка стала. Ну і я так і молотив, наробив трохи по полі всьому, як казати, чубів наробив, але я домолотив ще, виходить, три бункера. Ну, забили ми е, прицепа і відправили. Ну і коротше, я так якось доїхав помалу, помалу доїхав додому. Вона якоби фокусувалась, але вона падала так дуже-дуже помалу, але падала. І коротше, приїхали ми додому на другий день. На другий день давай шукати причину. Шукати причину, чому падає жатка. Почали ми, я не знаю, для чого ми його взагалі відкручували, викрутили золотника. Викрутили ми золотника, це виходить ось цього. Так, да. Е, да. Ось цього ми золотника викрутили. Подивились на нього. Все нормально. Ну, коротше, почали ми розбирати. Спочатку розібрали ми цього клапана. Зняли повністю. Тут поки це все подкручували. Це, це був вже тут було страшний геморой. Страшний. Ми поки це все подкручували, открутили, розкрутили, дивимося, що тут. І там клапанок стоїть, виходить. В тому клапанок був підношений, ну бачимо, якийсь трошки там підношений. Ми, коротше, взяли, ось у нас такий є круг алмазний, він м'який. Коротше. Його він робить вообще зеркало з клапанів, любих клапана береш, там центруєш на дрельку і шліфуєш, і воно робить з нього дзеркало, вообще не оставляє ніяких ні царапинок, нічого. Вообще робить глянець, і він дуже м'який. Він, типа, якщо його тако десь на угол візьмеш, він починає дуже швидко стиратися. Такий круг, він хороша штука, цей круг. І, коротше, ми взяли, відшліфували того клапана, зібрали це все назад, вставили, все, я думаю, дай Боже, дай Боже, щоб було все добре. Заводимо комбайна, Завели, я жатку піднімати, вона падає назад. Все, у мене настроєння пропало. Ну, там добре, що ми ще поміняли колечко, все, бо воно текло. І поміняли колечко і все. Падає. Все, я глушу. Що робити далі? Йдемо ми сюди, до цього предохранителя. Розбираємо цього предохранителя. Тут я його розбираю. Так само достаю тут клапана. Ну і дивимося на тому клапані, що на клапані є дуже такі, як сказати, зношений, виношений він маслом. І, коротше, ми беремо того клапана, кидаємо теж на круга, шліфуємо, зашліфовуємо. Я тут все вимиваю начисто, на, просто на блеск, складаємо назад. Я вже все думаю, дай Боже, дай Боже, щоб було все добре. Заводимо комбайна. Я жатку піднімати, вона назад падає. Блін, думаю, ну це, це, думаю, це, це капець. Чуть ли вони почали головку знімати з мотора. Ну і не, не знали ми. Тут клапан був підношений сильно, ми поїхали до колеги, ще забув сказати, поїхали ми до колеги і клапана взяли, як сказати, лучшого поставили. Думали, що поможе. Не помогло нічого. Я такий же сів тут, тако сів над, над цим розподільником і думаю, що тут може бути? Що, що може бути? І не знаю. Тут ні, ну тут а в золотникові то точно ні. Ми думали, що щось попало під золотник, і виходить, що золотник назад не вертався і масло, виходить, пропускає, через то й падає. Для тих, щоб точно хто не знав, може хтось і знає, а може і не знає, сужу по собі. Ось цей клапан. Ось. Ось такий. Ото. Оце откручуєте, трубку відводите. Ось вам грань. Викручуєте. Тут стоїть клапан. Стоїть клапан, такий грибок, шайбочка і колечко резинове. Ми його, я кажу, що я таке десь бачив в інтернеті, що якось клапана відкручували, щось зробили, але там жаткою щось було. Не могли б поняти, який клапан. І, коротше, викручую я це. Я дивлюсь на сонце, бачу, що щось всередині є, якась резинка. І він так само там, ну, ще в савдепи, хтось, токар був ідеальний. Там так підточено, що там навіть не видно, що, я, що той клапан розбирається. Воно там так підточено, що там навіть стика не видно. Взагалі ідеально. Я думав, що він взагалі нерозборний. Це думав, що його треба другого ставити. Але думаю, як савдеп міг придумати клапана, який нерозборний, що всередині стоїть пружинка, грибок такий, колечко пластмасове і шайбочка.
Я дивлюсь туди-сюди, а він, виходить, бачу таку, як то грань вирізана чуть-чуть. Ми його в тіски розкручуємо, розбираємо. І там, виходить, під шайбочкою стоїть колечко резинове. І те колечко порвалося. І те колечко розірвалося. Ми давай незадіяні клапана. Е, ось незадіяний і ось незадіяний. Два є незадіяних клапани. Ото викрутили ми цього клапана. Цей, що паршивий, то він стоїть. Цього клапана викрутили, кинули ми його сюди, все закрутили і все. Все просто пісенька. Просто, просто пісічка. Все ідеально робить. Так само тут, тут накручується, ну, то всі знають, що це ж клапан. Ми ще його відкрутили. То я як попробував кинути жатку, то жатка як впала на об, об землю, то я аж злякався, я не поняв, думав, що то шланги десь обірвало, що він впало. Ну, регулюється вверх-вниз, як буде падати. Чи бистро, чи помало. І ось таке. Ось така причина у нас сталася серед поля. І так само в полі не буде що робити. Чому? Жара, сонце світить, масло гаряче, до нього ні до чого торкнутися не можна, не, не пальця не, не всунути, нічого. Ну, ви самі розумієте, як це в жнива в комбайні і лізти до гідравліки. Це, це пекло називається. І ось так. І ми поїхали додому, і вдома півдня ми поки туди-сюди, поки те все порозбирали, поки те все поскладали. І ось так причина. То для кого хто може, хтось не знає. Бо так само скажу, що, що батько скільки вже комбайна має, це друга нива, і скільки працює, і просто не було такої ситуації. От не було ні в кого, в селі подзвонили, ні в кого не було. І все, як, як зрозуміти, в чому поломка? Ну, не було в комбайнах таких поломок. Е, що падала е, жатка і типа, ну, причина яка. І не можна було знайти. І ось так, то зняв таке, думаю, відео, щоб може для когось, для когось буде це е, полезно. Ну, і беріть на замітку, щоб знали і не попали в таку ситуацію, як ми пів дня розбирали пів комбайна. Чуть ли в колесах е, тиск не мірили, бо не знали.
Ну і тут ще так стоїть, як сип кладе цю солому. Кришка просто лягла, там вперлася. І все. Ножі тут там крутяться, а тут соломка сипеться. І ось так. То й так, всім добра, всім миру. Слава Україні, слава З С У. Підписуємося, лайкаємо. І не забуваємо, ставимо коментарі. Всім все, до побачення.